Суттєвий мінус кастодіальних сервісів збереження крипти – not your keys, not your coins. Тобто не твої ключі, не твої монети. У минулому траплялися великі хакерські атаки і банкрутства, коли користувачі втрачали свої активи. Пригадай історію Mount. Gox, одну з перших біткоін-бірж, яку зламали і тисячі людей втратили свої монети. Або нещодавний приклад біржа Bybit. Вона зазнала масштабної хакерської атаки, внаслідок якої було викрадено приблизно півтора мільярди доларів. І хоча б Bybit змогла забезпечити виведення коштів для своїх клієнтів, і користувачі не зазнали фінансових втрат, ситуація неприємна. Ще нюанс – верифікація та регуляція. Для повноцінного користування централізованими сервісами зазвичай треба проходити K Y C, тобто ти не можеш залишатися анонімним. Крім того, компанія може тимчасово заморозити твій рахунок через підозрілі операції, а це суперечить початковим принципам децентралізації та анонімності криптовалют.